Слава Україні та слава З С У! В Одесі дев'яте березня, сімсот сорок четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову пуск іранських дронів камікадзе від росіян. п'ятнадцять штук запустили минулої доби на Запоріжчину, Дніпропетровщину, Донеччину та Полтавщину. Всього наші хлопці збили дванадцять штук з п'ятнадцяти. Наче ніяких серйозних прильотів немає. І сьогодні, як і вчора, зранку росіяни запустили ракету в напрямку Одеської області. Кажуть про прильот десь в полі на Одещині. Жертв серед цивільного населення немає. І якраз після тривоги та ракетного удару по Одещині мешканці Одеси чули щось реактивне над містом. Потім з'ясувалося, що це наш літак пролітав тут та трохи налякав одеситів. В більшості сусідньої Миколаївської області було все спокійно, крім району Очакова. Там знову російські артилерійські обстріли. Жертв серед населення немає. На Херсонщині кожної доби тривають російські обстріли, і вчора росіяни скинули авіабомбу на будинок в Херсоні. Якимось дивом загиблих немає, травмована дитина та ще двоє літніх жінок. Також ще двоє людей на Херсонщині отримали травми після російських обстрілів. А гарні новини, так це те, що цієї ночі на Росію летіли якісь невідомі дрони, причому досить багато, по словам росіян, більше сорока штук. Під ударами були Таганрог, Курськ і ще трохи, як завжди, на Білгородську Народну Республіку. Вже є влучання по об'єктах промисловості. Оце гарно. Цієї доби чекаємо теж чудових новин.